Роберчик. Завелика вудка на тебе, ні? Ти хотів на великі приманки ловити?
Затрясуть.
Помалу крути, помалу, Роберт, спокійно.
Я, вже руки були.
Ну, бо ти на... так тримаєш вудочку завжди. Не можна сидіти так з краю, тому що Роберт так шик і випадаєш.
Так, ми тут тут надали. А що він має піти на мотор?
Роберчик.
А? Якби він хапанув шнура, то я би підійшов.
От, розловлений. Тримай вудочку.
Мені зимно в руки.
Розловлений.
Мені зимно в руки.
Чого?
Зимно в руки.
Ану покажи, бо руки в воді були. Візьмеш в руки щуку?
Ні.
Чого?
Ні. Не хочу.
От така щучка, ні? Роберт не хоче ловити, а тато ловить. Гарна п'ятдесяточка така.
Але я хочу це ловити вже.
Випускаємо. Летить тако. Щу.
А я вже хочу знову ловити.
Хлопці. Вже хочеш зловити, бо я зловив на, на, на то щуку і... І ти вже хочеш зловити, так?
Так. Може прийшла щука тато з мною. Воблер.
Ну, іди.
Я вже мушу на нього ловити.
Але так то не зловиш, Роберт. Всім привіт! Мене звати Іван. Ви на каналі Fish On Lab і сьогодні рибалка, рибалка на щуку. Ми приїхали. Сьогодні рибалю з моїм сином Робертом. Роберт, привіт!
Привіт.
А? <laughs> Він рибалить на такого воблера, де я тільки що на нього зловив щуку. Чисто перевірити, чи клює щука. Ну і тепер буде Роберт ловити на нього рибу. Бо він казав, що на нього не клює нічого і так далі. А я кажу, давай я зараз візьму в руки і зловлю. От пару місць, пик-пик, і щука є. Що ти робиш, Роберт?
Я піду.
<laughs> Ти хочеш на мене закинути, чи що?
Ні.
Все, стоїмо на місці і ловимо щуку. Якір стоїть,
Тато, мені здається, що за вудку зачепила, але просто так.
то мусиш дати мені, я попробую відчепити.
Але то просто.
Ну так, не махай тільки вудочку. вісімнадцять плюс, Роберт.
Чому?
На джерки то є вісімнадцять плюс. Ну.
Якби тато, я би там далеко аж до самого доміка би кинув.
Так, але то мусиш навчитися, Роберт. І так далеко там шнура нема того.
А якби я...
Я там не докину, а ти докинеш, так?
Угу.
На.
Але так тато була, Що це є?
Так, там того воблерка ми розловили. І буду пробувати розловити такого гобліна. Хоча ж сьогодні щука не дуже співпрацює.
Може, ми просто не встигли на час.
Ну, може, не встигли на час, або клювала зранку. Завтра, зараз пів шоста, то ще максимально годинку половим. І все, бо то вже чую, стає холодно. Роберт не ловить, тому що в руки йому холодно. Ну, а я ще половлю, а Роберт там їсть кабаносики. <laughs> А. А я зараз метрову...
Я на самому переді, я шофер.
А я зараз попробую зловити метрову щуку.
А як я тобі вирву е, з рук вудку, я витягну його.
Наш ти мені маєш виривати?
Ну бо.
Якщо хочеш ловити, Роберт, то береш, закидуєш і ловиш. І тягнеш свою щуку. Так, я вернувся назад до такого воблерка. На нього клюнула щука, а там того поки що я залишу на наступний раз. О, патичок. Зараз варіант такий, що буквально ще трошки половлю і будемо їхати збиратися додому, тому що сьогодні так досить прохолодно і Роберт каже, що замерз. Ну і щоб не замерз, щоб не захворів, будемо збиратися зараз. А доловлювати я буду колись сам на інакшій риболовлі. Або з Робертом поїдемо, так? Коли буде тепліше. Добре, бо то вітер досить такий сильний. Тут буквально без якоря зараз пару місць пройду, та й будемо збиратися. Так що продовжу відео, відео на другій рибалці. Або ще покажу якийсь момент, якщо зараз щось зловлю. Може. Але довго не буду ловити. десять хвилин і все. Так, друзі, всім привіт. Наступний день. Сьогодні я вже сам, Роберта немає. І буду продовжувати далі розловити от цього гобліна. Не знаю, пару раз вже покидав. Покидав трошки на твіч так само. Так, щоб провірити, наскільки риба активна. Риба не активна. Так само, так як вчора. Треба буде зараз її десь шукати. Пропливу очерет, а далі, може, щось попробую силіконом пройтися по ямках. Попробувати, що це таке і як з ним їдять. Може, щось клюне, може, щось ні. Сьогодні нас спокійно. Головна задача попробувати зараз розловити ту біду.
Вже шансів розловити того було досить багато. Щука не могла засіктися на гачок. Ну, але нічого. Будемо пробувати, так, щоб, так, щоб перейти до наступних якихось воблерів. А то одним тим самим ловити теж не цікаво. Гарна щука. Має бути гарна щука. Щось так давило. Гарний удар був. Ну, непогана щучка. Ох. Така ось щучка. Гарна. Так, друзі, от і розловили гобліна. Гарна щучка заїхала, гарний удар, гарно тягнула. Задоволення я получив. Знаю, чи то ще половити трошки на нього. Хоча я б на джерки якісь би половив. Ну, але ще в нас є третій воблерок, який треба розловити. Він є, тільки він є трошки заглибоко йде, так, щоб попри очерет ловити. А от думаю, може лишити його навіть на тролінг якийсь. Попробувати сома зловити на нього. О! Ох, то був удар. О, ще раз клює. О, є. Диви, зійшло. Ні, є, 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 є. Чи зійшло? Зійшло. Дивіться, вона йшла, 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 раз ударила, другий раз ударила і потім сіла. І не знаю, ну, гарна була щука. Сто процентів була гарна щука. О, величезна царапина. Величезна царапина. І дивіться, зійшла. І що ти кажеш? То було досить далеко так від берегу. Так що не факт, що треба кидати попри сам очерет. Била три рази. На третій раз засіклась, ну але чогось просто ну, так, так сильно билася і зійшла. Я ж її так би випустив. О! Дивись, знову був удар.
<laughs> Пауза, ні? Ні, то було на рівні проводці. Три удари. Тільки що знову був ударчик. То не була величезна якась там, не знати, яка щука, що фрикціон не, не спрацював, але приємна була щука. Билася гарно. І зійшла. Але рівна проводка, і вона не може попасти за першим разом. Трохи величезний корпус там є. Величезна щука то й засмоктувати буде. Я зроблю собі п'ять таких ще різних кольорів. Я вам покажу, як я осінню буду великих щук на то ловити. Може, хто пам'ятає, дивиться мої відео на каналі, як я зробив копію на Джоні воблера. Ну, а це вже мій такий варіант, називається Гоблін, тому що там така форма дивна. І гра практично така сама, дуже така розвалиста, занурюється гарно, травичку чіпає. Ближче до берега це вже траву чіпає. Досить глибоко йде, як на такий воблерок. А ну ще раз там туди. Я там дуже, досить багато місць плавав і нічого не клював. А отут прийшов, отут одна щука, і там друга клювання було. Ще раз там трошки далі клювало. Можливо, ще щука сидить на одних точках. Будемо потрошки зараз підпливати і ловити. І, а взагалі-то планую десь під, поплисти на другу частину озера. Вже тут трохи половив, вже надоїло. Знаєте що, і давайте я цього воблерка розловив. Поки що я його не ховаю, а залишу трошки в бік. Ну, але попробую все ж таки тут, бо не в сам очерет, а трошки далі від очерету попробувати розловити там того другого. Ось такого. Теж має таку гру, але досить таку слабеньку гру. Але, можливо, щука і теж не хоче таку сильно розмашисту гру. Зараз будемо провіряти. Колір, я думаю, її зацікавлений буде вона в тому кольорі, такому світлому. Буде, буде бачити досить здалека. Ось такий воблерок. Він є. А, дивись, він є суспендер. Тонучий. Ну і от така, ну, моментально загружається. Досить делікатна гра, але гарно працює. Там ще є шумова камера, або навіть дві. Не пам'ятаю, чесно скажучи. В шаблоні там хто хоче, то подивиться собі, скільки там є камер.
Ще можна попробувати? Ні, то моментально дивись, трава моментально в дно валить. Зараз попробую трошки половити, але кажу, можливо, я його лишу на тролінг і на річці поплаваю. Ну все, там вже трави я набрав. О. Ось такий щупак гарний. Знову на гобліна. Ну що, друзі, тут вже нема що думати, я буду продовжувати ловити на цього гобліна. Дивіться, дві щуки, два клювання. Це вже дуже-дуже добрий результат. Тож швиденько очеретик. Тільки пливу зараз зовсім другу... О, трава. Попливу в другу сторону, де, я думаю, там також є щука. Дві добре, але три ще краще. От, от там зараз буде клювання. Нема. Я вже звідси зняв ту щуку. Одним словом, я вирішив так, цього воблера шаблону не буде, тому що це є, буде зовсім окрема рибалка. Я думаю, це буде рибалка на тролінг. Так само попробую зробити ідентичну версію, але в два рази ще більшу лопату. Так, щоб тотальна глибина була, моторчик, тролінг і половити сома. Тільки це вже буде наступного місяця. А зараз от щось ніби такого гобліна. Вчора розловив там того, але поки що половлю на гобліна, тому що він мені дуже подобається. Він був спеціально розроблений на таку ліниву рибалку. Рибалка типу закинув, покрутив і витягнув щуку. Щось мені не подобається звук мотору. Може, якусь жилку намотало, що зараз подивлюсь. Вітер тут досить сильний дує. Ноги протягує, <laughs> але щука клює. І що саме головне, друзі, одна зійшла, а решту я витягнув без проблем. Засікається. Можливо, то, що мій джерк гуляє вправо-вліво і вона не попадає, а тут має шанс хапнути, бо прямо слідкує за тим воблером. Там та зійшла, непонятно, що зійшла, але вона зійшла, може, тому що вона дуже сильно билася. Опа, була покльовочка. Було, було клювання, друзі.
І промазало. Я не швидко крутив, дуже помалу. Давайте ще раз закинемо туди. Ще раз вдарить чи ні? Ану. Ні. Так, зараз мотивація є дуже велика на цього воблера ловити. Бо перед тим з годину без ніякої, без ніякого клювання я думав вже все, переходити на джерки і не продовжувати знімати відео на цю тему такого в рівномірку воблера. А тут бац-бац, до другого берега приплив і вже є дві щучки на рахунку. Так же вже, вже щось буде. Можна його навіть дуже-дуже помаленьку крутити, він все одно, він все рівно заводиться. Шумова камера, я, наскільки я пам'ятаю, це там дві шумових камери. Вона досить гарно калатає. Шумова камера в моєму виконанні там є, вона досить дзвінка. І що приманює рибу з трошки дальшої відстані. От прям в очко туди закину. І зараз привалить. Добре, не буду доловлювати, то може маленька була щука або окунь потерся. Пливем далі. Холодно на вітрі ловити. Холодно. Зранку три градуси тепла було. Погнали. Ти подивися, що робиться. Дивись, який гарний щупак. Ну, чуть-чуть тик-тик і є. О. Гоблін працює. О. Третя щука, друзі. І гарних розмірів. Таке під, під шістдесяточку, тільки що було. Така м'ясиста, гарна. Ой. Я відвернувся, але я побачив, може на камері буде видно, я побачив лице щуки. Я хотів трошки підплисти, але провадила.
Поки не клює, хочу сказати пару слів, що щука не сходить. <laughs> Вона просто не попадала тоді нормально по джеркбейту. Удари були. Так що з гачками все в порядку. Воно як просікло, то досить так навіть тяжко витягнути. А от рівна проводочка і є шанс. О! Ай-яй-яй! І чого вона не цей? Дуже легенько скубнула. Напевно, скубнула і втікла зразу. Сонечко присвітило, гарно, тепленько стало. І думаю, зараз звідси щучку зловлю, тому що вона тут сидить і гріється, і чекає на мого гобліна. Ну, була тут щучка, клюнула легенько і втікла. Також, користуючись хвилинкою некльову, у мене катушка мультиплікаторна фірми Penn Squall трьохсотого розміру, і за місяць закінчується гарантійний термін. Ой, окунь йшов. Ну і зараз поки що на такі більші джеркбейти не буду ловити, а буду пробувати от цією снастю до сорока п'яти грам, ну, але шістдесят грам я спокійно нею кидаю. Доловлювати максимально ту катушку, можливо, вона зіпсується і вдасться ще раз вислати її на гарантію. Тому що вона вже була на гарантії. Я думаю, що була якась вада конструкційна. Коли я кручу, воно скрипіло і відчутно, як підшипники досить так якось тяжко ходили. Ну, і коли прийшла з гарантії та катушка, ті, хто робили цю катушку, ремонтували, дали ще запасні, не запасні, а ті старі запчастини, і вони були повністю заржавілі. Там були якісь прокладки, якісь підшипнички такі малесенькі. Ну і це все дали, я подивився, зрозумів. Я думаю, що вони її переклали, тому що то вже досить довго я нею ловлю. Минулого сезону ловив, цей сезон вже з півмісяця ловлю. І наразі нічого. Тож хочу місяць той доловити. Якщо все буде в порядку, ну то добре. Якщо щось зламається, ну то знову поїде на гарантію і знову буде. Ну що, друзі, ну там або була просто щука і клювала, а наразі вже з годинку, як мінімум, вже нічого не клює, крім двох таких кусь і втікла. Просто так тук і все, і втікає. Тобто на гачки не засікає і не глотала воблера. Перестала клювати. Так, друзі, комбіную я комбіную. Півгодини ні одної, може щось і клювало, але ні одної щуки не було. Вертаюся назад до гобліна. Ну і що, знову було поклювання, гарно клюнуло так, повністю попустило шнур. Нічого.
Нічого. Ой, друзі, давно-давно я вже не мав клювань. Взагалі ніяких. Щось плаваю, ловлю. Трошки так кидаю, трошки під очерет. Нічого. Щука закрила рот. Тут однозначно воно є. Я її тут останнім часом непогано її ловив. Но вона тут не клює. От буквально був тих трошки вихід тої щуки, або прям під писок їй кидав. Але три штуки зловив і пару клювань, а зараз повний ноль. Буквально ще десять хвилин я половлю. Якщо щось зловлю, я покажу це все на відео. А наразі буду з вами прощатися. Ось такий от воблерок сьогодні гарно попрацював. Далі перед тим я показував ось такий воблерок. Я на нього не ловив. В принципі, майже зловив на нього щуку і пару клювань було гарних. А розловив, це такий самий, розловив в такому кольорі такого воблерка. Тож шаблончики будуть в описі під відео на цього гобліна і на такого меншого гобліна. Такі два цікавих воблери на рівномірну проводку. Тож дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Кому пригодяться такі шаблони, таких воблерів ловних, обов'язково напишіть коментар, хоча б мінімум дякую. Все, па-па!